Більша частина успіху дійсно полягає в подачі та рекламі. Так, маркетинг допоміг Apple у реалізації безпровідних навушників. Хоча, виявляється, Apple не перші, хто їх придумав. Apple два рази знімали рекламні ролики в Києві. Ці девайси вже користувались популярністю, тож Apple не ввели на ринок нічого нового. Але як вони змушують нас купувати свою продукцію саме за шалені гроші? І про це у наступному секреті. Hello everyone! У вересні пройшла одна з найголовніших подій світу технологій – презентація Apple. Звідки стільки ажіотажу? Чому всі так слідкують за новинками? До речі, навіть ті, хто не користується продуктами Apple взагалі. Це свідчить тільки про одне – про феноменальний успіх компанії на ринку техніки. Адже, скоріш за все, більшість з вас дивиться це відео на айфоні чи макбуці. Тож будемо розбиратися, які секрети допомогли Apple захопити світ. А зараз вивчимо нові слова та фрази англійською, адже ми школа корпоративної та бізнес-англійської Yappi. Погнали! Secret number one – Simplicity. У дві тисячі першому році Apple випустили перший плеєр iPod. Дехто, можливо, вже й не пам'ятає, що таке ем пі три плеєр, або й не знає, що це. Нагадуємо, це пристрій для прослуховування музики. І той, який випустила компанія Apple, був гірший за своїх конкурентів. Менша батарея, менше пам'яті. Ці девайси вже користувались популярністю, тож Apple не ввели на ринок нічого нового. Але як вони переконали споживачів купити саме їх продукт? Як вони виділились?
So, what did Apple's new iPod have to offer that other M P three players didn't? The iPod looked cool. This easy-to-use, sleek iPod made the entire process from downloading your favorite song to the listening experience a simple and enjoyable experience.
Тобто він просто виглядає круто. It just look cool. І люди тільки за це були готові витрачати гроші, за привабливий вигляд девайсу. Також він був простим у користуванні з сенсорним перемикачем пісень, тому слухання музики ставало більш простим та приємним досвідом. A simple and enjoyable experience. Apple завжди наголошує, що все має бути просто. Простота – це їх фішечка. Simplicity. У англійській щодо цього також є вираз keep it simple. У цілому Apple все своє існування займається тим, що можна назвати терміном humanizing technology – гуманізація технологій, робить їх простіше та ближче до нас. Але як вони змушують нас купувати свою продукцію саме за шалені гроші, про це у наступному секреті. Secret number two – Premium brand. Не дивлячись на простоту, Apple не позиціонує себе як бюджетний та доступний бренд – budget and affordable, скоріш прямо протилежне – Premium brand, тобто бренд преміум класу. Це Apple закладає не тільки в ціни, а й в дизайн.
So tell me, how much is it this time? twenty thousand dollars for the iPhone Mini Maximus Plus.
First of all, I'm getting the iPhone Pro Max. If you're gonna say it, say it right. Secondly, it's eleven hundred dollars. That's light.
Ви, напевно, знаєте, що light перекладається як світло, однак у цього слова дуже багато значень. Light може означати також легкий, наприклад, light рівень у комп'ютерній грі, а у цьому відеофрагменті light перекладається як небагато, тобто невелика кількість грошей, усього лише eleven hundred dollars, одинадцять сотень, якщо перекладати дослівно. У цьому скетчі висміюється, що Apple фактично нічого не змінює у своїх гаджетах, однак кожен рік випускає нові моделі, які ще дорожчі, і люди все одно це купують. Як я казала раніше, виною всьому дизайн, а особливо мінімалізм. У випадку з Apple, чим мінімалістичніше, тим дорожче виглядає річ. Згадайте засновника Apple Стіва Джобса. Чорний гольф, джинси, кеди, він був зациклений на мінімалізмі. Однак це не єдине, що забезпечило компанії статус преміум сегменту.
By charging more for their goods than their competitors, Apple gives the impression of luxury and high status. One example is that iPhones cost more than Samsung tablets.
Спеціально роблячи ціни вищими, ніж у конкурентів, Apple створює ілюзію бренду, який дорівнює розкоші та високому статусу – Luxury and High Status. Однак важливо не лише те, що ви купуєте, а як саме ви купуєте. І про це у наступному секреті. Secret number three. Apple Store. Чи помічали ви, що магазини Apple дуже красиві, особливо в Америці? Їх можна назвати як Big and Spacious Stores – великі та просторі магазини. Це була одна з ідей Стіва Джобса – зробити Apple не одним з магазинів у торговому центрі, а саме окремою та великою будівлею у стилі Open Space, тобто без поділу на кімнати з панорамними вікнами на всю стіну. Біля гаджетів рідко можна знайти цінники. Чому саме так? Тому що суть перебування в Apple Store, що ви, перш за все, взаємодіяли з технікою, ніби на дитячому майданчику. Звичайно, це все пастки. Виробники продукції все одно хочуть, щоб ви її купили. Але високий цінник може вас відлякати. А так ви хоча б переглянете техніку, задумайтесь над покупкою, якщо сильно сподобається, ну а гроші нібито знайдуться. Якими ж трюками в Apple Store вас зваблюють доторкнутися до настільки дорогих гаджетів? Наприклад, екрани макбуків спеціально під дуже дивним кутом, близько сімдесяти градусів, щоб ви підійшли, поправили екран у більш зручне положення, і коли ви вже доторкнулись до ноутбуку, більша вірогідність, що ви в ньому поклацаєте, а згодом, можливо, навіть і придбаєте.
They make sure that every single device is always fully charged and ready to play with, that you have to adjust the screen to a viewing angle that makes more sense. And by encouraging you to touch their product, they're essentially increasing your sense of ownership.
Почуття власності, sense of ownership. Один раз доторкнувшись до товару, у вас уже відчуття, ніби він ваш. Консультантам у Apple Store навіть заборонено торкатись девайсу замість вас. Це маєте робити ви. Вони ж лише спостерігають зі сторони.
У комунікації з вами продавці не фокусують увагу на високій ціні. Вони висувають наперед, що ви дійсно отримаєте від покупки гаджету, підкреслюють особливості та переваги своїх товарів, emphasize the features and benefits of its products. Однак купити один iPhone чи один MacBook – це ще пів справи. Як же Apple заохочує людей купувати прямо всю лінійку їх гаджетів? Відповідь далі у відео. Secret number four. Ecosystem. За останні десять років Apple суттєво розширили лінійку товарів саме тих, які потрібні для вживання в повсякденному житті. Наприклад, годинники або ж цифрові медіаплеєри. Усі їх товари пов'язані між собою. Коли у вас є лінійка всіх цих продуктів, то користування кожним з них стає простішим. Наприклад, інтерфейс Apple T V не дуже відрізняється від Apple Music. Зручний та легкий інтерфейс можна назвати user-friendly. До того ж, всі прилади Apple, будь то iPhone або MacBook тощо, легко синхронізуються і взаємодіють один з одним, забезпечуючи користувачам комфортний досвід користування технікою. Тому це назвали екосистемою взаємодоповнюючих продуктів – Ecosystem of Complementary Products. Тож, якщо у вас, наприклад, iPhone, ну навряд чи ви купите смарт-годинник чи навушники іншого бренду, тому що речі Apple повністю пов'язані. Це на руку компанії, бо таким чином вона створює базу лояльних клієнтів – Loyal Clients.
They're all radically different devices, but they're immediately recognizable as cousins, thanks to their shared detailing and material palette. This highly integrated, minimal aesthetic is priming you to enjoy Apple's other products, ensuring that when the new iPad is released, you already know how it works.
Так як гаджети Apple одночасно і різні, і дуже схожі, купуючи нові їх девайси, ви вже знаєте, як ними користуватись, навіть до того, як натиснути кнопку On. Secret number five. Commercial. Як ми вже говорили в секреті про дизайн, більша частина успіху дійсно полягає в подачі та рекламі. Apple знається на цьому як ніхто. До речі, Apple два рази знімали рекламні ролики в Києві. Один раз для AirPods, а другий раз на Київському вокзалі для Apple Watch. Насправді їх реклама дійсно стріляє, так би мовити, в саме серденько. І ось, наприклад, рекламний ролик для Apple Pay, завдяки якому ви можете розплачуватись прямо телефоном.
Uh, I think you took it out just a little fast.
Oh.
Reinsert it and wait till it beeps. Oh, that one was a little slow. Just, I'll count you down. Three, two, one. Uh, oh.
Впевнена, кожен з нас був в такій ситуації на касі, тож Apple вдало це підмітили. Про це також говорить слоган цієї реклами «You can insert your card into over and over or simply pay with Apple Pay». Ви можете вставляти картку знову і знову або просто заплатити Apple Pay. Якісна реклама дійсно дуже піднімає продажі. І так, маркетинг допоміг Apple у реалізації безпровідних навушників. Хоча, виявляється, Apple не перші, хто їх придумав. Насправді технологію відкрили ще навіть до Bluetooth у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. А першим, хто зробив та почав продавати безпровідні навушники, став шведський стартап Earring. Але всі чули саме про AirPods. Apple вдалося правильно подати і розкрутити даний продукт. Проте успіх цих навушників також складається з маленьких деталей, які ми не помічаємо. Вони додали стильні маленькі кейси для зарядки навушників, характерний звук кришечки кейсу, який ні з чим не сплутаєш, і кейс сам по собі компактний, вміщається в кишеню. Як тільки ви піднімаєте кришечку, iPhone одразу розпізнає навушники. Тоді це був цілий experience. Але також компанія вміє посміятися з себе, взяти хоча б іронію щодо Apple Watch на шоу Джиммі Феллона.
We'll be taking a look at the pros and cons of buying the Apple Watch. It's the latest, greatest thing. They're selling like crazy. Everybody's talking about it. So let's take a look at the pros and cons of buying the Apple Watch. Here we go. Pro, it's a device that does everything an iPhone does, but can also tell time. Con, so an iPhone. Pretty much, yeah.
Так, Apple Watch робить все те саме, що і iPhone, тільки також ще показує час. Однак iPhone теж показує час. У будь-якому разі цей жарт точно не зіпсував продажі Apple Watch, а тільки підвищив їх. Secret number six. More than a phone. Наостанок, мабуть, один з найголовніших секретів Apple. Вони продають більше, ніж телефон. Уся маркетингова кампанія направлена, щоб ви думали, що, купуючи Apple, ви також стаєте креативним та сучасним новатором. Адже цільова аудиторія бренду – це підприємці, студенти, митці, представники ай ті-сфери. Приємно ж бути серед тих, хто завжди рухається вперед. Одна з найбільших рекламних кампаній Apple мала слоган «Think different», тобто «думай інакше, думай не як всі». За роки реклами Apple зарекомендував себе як бренд, який змінює майбутнє. Це в їх стратегію ще дуже давно заклав Стів Джобс, тож завершимо його цитатою.
Apple at the core, its core value is that we believe that people with passion can change the world for the better.
Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, а також пишіть у коментарях, як ви ставитесь до компанії Apple та чи є у вас щось з їх продукції. Дякуємо вам за перегляд and see you next time!